Вітаю, друзі! Сьогодні шістнадцяте дванадцяте двадцять п'яте. І що ж, давайте сьогодні подивимося, що там наші перемовини. Ну як там, порішали чи не порішали? А то та Трамп каже, що вже до Нового року маємо вже, вже якісь домовленості майже підписати. Ну а що насправді, як там движеться діло? Того, що Зеленський говорить про те, що однозначно ми Донбас не віддаємо. А Росія, яка чотири роки не може Донбас завоювати, вона просить уже Америку підключитися, щоб все-таки забрати цей Донбас. Ну що ж, в кого вийде і хто побідить? Чи все-таки виведуть е, Україна свої війська з неокупованої території Донбаса? Дуже маніпулюють цим питанням і майже на ньому о, будується е, чуть, ну, чуть не основна якась теза цих перемовин. От, ми е, залишаємось один на один, як то кажуть, знову з ворогом, того що вся наша підтримка зводиться до того, що поїхали, побалакали, як зараз, да, там поїхав е, Зеленський, поговорив, е, що там в Германії, вони сказали, да, да, молодець, і все, на тому діло закінчено. Але ми е, вкотре будемо триматися за те, що Донбас не віддаємо. Е, дуже буде багато маніпуляцій, дуже буде багато якихось рокіровок. От. Е, карта передвіження є, але я би не сказала, що це карта ухода. Скоріш за все, це трошки по-іншому пере, пере, е, перерокіровка військ, може конфігурація. Но виводу військ з Донбаса як такового немає. Є м, їх перем... ну, зміна з одного місця на друге, можливо, по-різному, по-різному розставлять тощо. Ну і далі, до речі, є дуже великі зміни територіальні по Донбасу. Те, що ми втратили, ми маємо можливість повернути. Хоч, ну, те, що втратили з двадцять другого року, і маємо велику можливість повернути. Зараз карти переігруються, ви бачите, що останній раз було, що все-таки нас проламають, але цей раз карта говорить про те, що ми десь можемо просто відступати, щоб потім знову зробити наступальні якісь дії. Добровільно покинути Донбас ми не покидаємо, ми не виходимо. І сьогодні е, наш президент так, в принципі, про це і говорив. Ну, чи не сьогодні, може вчора, неважливо де. Е, навіть, навіть не, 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 не звертаючись, не оглядаючись на те, що там начебто нам дають якусь, якусь там п'яту поправку. Ні, ні, ще раз, ні, ця поправка нам нічого толкового не дає. Але давайте подивимося, чи погодимося ми зменшити кількість е, армії, кількість е, людей в армії. Ну що, це теж дуже ключове питання, ключове питання для тих, хто хоче контролювати цю війну, тобто не для нас. Ми, не, ми її не контролюємо. Не ми її починали, не ми їй способствували.
Е, карти говорять про те, що цим будуть постійно нам, нами ну, маніпулювати е, Америка, того що вони будуть говорити: "Ми вас захистимо, ми вам, ми вам просто все, я не знаю, прям дамо палки, будете ними битися". Ні, не вірте, не вірте, не вірте, бо насправді те, що нам пропонують, ми не дуже задоволені. От знаєте, я би так сказала, ми не задоволені нашими партнерськими відносинами. Чого? Того, що партнер, партнерство з Америки — це як от з мене королева Франції. От. Як я не, не знаю російську, чи цю, як я не знаю е, французьку мову, так і е, е, Трамп, він не розуміє, що таке партнер. Він не, взагалі не розуміє цього поняття. В нього є, е, як то кажуть, він і тільки він. Все, більше, як то кажуть, ем, сам він, мабуть, сам з собою навіть розмовляє, як то кажуть, а ви розмовляєте сам з собою? Да, приємно, знаєте ли, з умним чоловіком поговорити. Ну, примірно це ось отак буде. Дуже довго нас будуть намагатися розхитати цю ситуацію, дуже довго будуть намагатися нас схилити на те, щоб ми зменшили е, кількість е, своєї армії, на те, щоб ми її майже, майже знову унічтожили. От, ми будемо брати паузу, обговорювати, думати, говорити, але в кінці кінців ми на це не, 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 не даємо свою згоду, не погоджуємося. Чому? Тому що у нас вже є дуже прекрасний, дуже прекрасний приклад, як з нами, як з нами поступали і поступили. Ми будемо говорити про те, що війна, а, ще не закінчена, і це не остання війна, і нам хотілося б бути, ну, скажімо так, у новій війні зберегти те, що ми маємо на сьогодні. А те, що нова війна буде, це однозначно не дарма Росія запросила у Америки переглянути ще раз ті умови е, домовленості з двадцять першого року, де Росія просила, щоб НАТО окреслило свої кордони дев'яносто сьомим роком, тобто, щоб вони знову е, покинули, щоб з них вийшли країни Балтії, того що вони планують на них напасти. Буде це рано чи пізно, але це все-таки буде. Це перше. І по-друге, е, таким чином Росія бачить, що вона, як то кажуть, хоч і велика, але безтолкова, вона не спроможна навіть захопити е, якісь сусідні країни. Вона чотири роки товчеться в Україні, так само, які чотири? Давайте з чотирнадцятого року будемо починати. Вона одинадцять років товчеться в Україні. одинадцять. Вона вже використала всі, які є тільки можливі зброї, всі, які тільки є можливі е, Ну, які методи. Вона воює на інформаційному полі. Зараз іде дуже масована атака на українських тарологів. Создаються канали аля, наче з викриттями, різні там м, е, критикани висміюють українських тарологів, намагаються підірвати довіру людей до тарологів. Це все також російська пропаганда. Не, не, як то кажуть, не вірте в чистосердечне, чистосердечне, е, що люди за вас переживають. Чого ж вони не переживали за вас в двадцять другому році і в двадцять третьому році, коли всі сходили з ума і не знали, що робити, і йшли до тарологів в першу чергу за тим, щоб заспокоїтись, щоб трошки отримати якусь надію. І повірте мені, надія є. І Україна залишається і буде. Так, пан Нечай був правий, що буде м, якась така, ну, частинами м, території України будуть володіти інші країни, як на сьогоднішній день ми бачимо, одинадцять років вже у нас е, Росія володіє частиною е, Луганщини, частиною е, Донбасу. Но, тим не менше, вона не може отримати всю Дон-, всю, весь Донецьк, і вона просить, е, уже підключає і Америку, щоб Америка натиснула на Україну. Тим, тим не менше, тим не менше. Отже, давайте все-таки подивимося, чого е, вони хочуть, щоб НАТО е, пе-, ну, ро-, е, знову, знову е, дійшло кордонів дев'яносто сьомого року. Ну, дивіться, вони таким чином хочуть обмежити, хочуть обмежити країни, які будуть що? А які не будуть мати можливості підтримки і не будуть мати можливості партнерської підтримки і захисту Америки. Вони розуміють, що тут Америка грає ключову роль, от, і таким чином вони знімають захист Америки для того, щоб нападати. нападати. Ну і давайте ще глянемо, чи буде підписане будь-яке мирне, е, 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 не знаю, будь-які бумаги, ми не будемо говорити взагалі про, про мирне якесь домовленості, але будь-які бумаги, чи будуть е, підписані до кінця двадцять п'ятого року. Нагадую, що сьогодні шістнадцяте вже грудня, тобто зас-, осталося дуже-дуже мало. Викладу зараз кілька карт і ми подивимося. Ну що ж, друзі, я вам хочу сказати, нічого підписано до Нового року не буде, тому свого різдвяного цього індичку е, Трамп буде їсти, як то кажуть, без, без корони на голові. Прийдеться її покласти, покласти десь в інше місце. Хочу нагадати ще, що буде якась дуже активна, е, таємна е, операція на фронті, яка прям буде фронт, буде фронт, ну, знаєте, аж коливати, отак от скажемо. До речі, про Куп'янськ. Там оркам сраки рвало аж бігом, коли бачила нашого великолепнішого, лучезарного, сонцесяйного е, президента. Я, звісно, ну, трошки шуткую, але тим не менше маю право, того що це президент моєї країни. А все, що м- стосується до моєї країни, воно все класне, воно все круте. Все, точка. О, це вам не якесь уйло, от, от, яке е, там ходить на каблуках і підпригує, щоб його там, як то кажуть, Трамп на ручки взяв, на червону дорожку навіть постелив йому на Камчатки. Ні, наші, наші молодці і Куп'янськ наш. Давайте подивимося, чи ми виженемо, чи вийдуть орки з Куп'янська. Дуже у них така неоднозначна там ситуація, як би вони не викручувались, а от карта дев'яточка говорить про те, що ночами вони плакають, як то кажуть, і е, е, сниться їм кошмарики. І саме Куп'янськ для них це те доленосне місто, яке не тільки обламає зуби а, е, їм, але і буде змінювати, змінювати хід військових дій. Україна підтягне досить туди сильну якусь техніку, військову техніку, зброю тощо. От, і ми будемо намагатися, значить, дивіться, досить довго буде отака ситуація. Туди-сюди, туди-сюди. От, ситуація не буде вирішуватися довго ні в чию користь. Не бачу я не виходу, але я бачу, що вони захищатимуться, захищатимуться від, від е, української армії. Поки що ситуація повторення говорить про те, що туди буде знову вмішуватися Америка своїми якимись розмовами. Немає ні наступу, але немає і відступу. От, тобто будуть перетягувати одіяло туди і сюди. Далі, що там у нас ще? Ну і давайте подивимося, чи буде різдвяне перемир'я, тобто якесь таке, знаєте, саме на Різдво перемир'я між Україною та Росією. Чи будемо ми більш спокійніше, скажімо так, сідати за різдвяний стіл або там іти до, до храмів, хто там ходить по, у храм. Ну, дивіться, е- цікаво те, що саме перемир'я буде підписане, да, саме перемир'я, да, буде е, начебто оголошено, але воно буде, не буде виконуватися якоюсь стороною, або буде не до кінця зроблено. Або, ну, давайте, як буде Росія на це перемир'я? Нічого, ось карта роботи і карта щось буде робити, називається. Ні, ні, от Росія буде бомбити. Башня випала на Різдво ми Росію чіпати не будемо, а Росія нас чіпати будемо, тому не розслабляйтеся. Ну і, скажімо за все, скоріш за все, е- Прикрашайте, прикрашайте якісь, якісь безпечні міста, ті ж самі, не знаю, бомбосховища або, або підземні паркінги тощо. Ну, ось так от. Намагайтеся, намагайтеся. І ще що, чи не буде ніякої трагедії е, в Україні на Різдво? Від Росії. Ми дивимося від Росії. Ну, дивіться, друзі, буде якась трагедія, яка вже була. Вже була, і вже ця ситуація буде повторюватися. От, і хочу сказати, я не знаю про що, давайте будемо дуже обережні з ялинками, дуже будемо обережні з якимись е, ну, такими місцями масового скупчення людей. Ну і пишіть, будь ласка, мені свої питання, що ви хочете, щоб я розглянула. До речі, до речі, на, на рахунок питань. Так, давайте я відразу, тут було питання, і я його, його пропустила, скажімо так. Зараз я його зараз знайду. Було кілька питань від вас, але я якось не встигла. Не встигла. Так. Так. <laughs> Питає мене пані е, Тара е, Лана, а можна знати, коли нажеруться наші мільярдери? Я вам можу сказати точно і однозначно, ніколи, від слова зовсім. Далі, ще таке було питання. Подивіться, хто такий Андрій Ковальчук, прогнозують наступним президентом. Ну що ж, давайте подивимося, що це за фігура, звідки вона взялася, хто її просовує, бо хтось її просовує. Так, хто стоїть за Андрієм Ковальчуком? Ну, дивіться, друзі мої, вкинуто багато грошей для просування цієї людини. Вона не просто так з'явилася на теренах нашого інтернету. От, але ця людина, ця людина не має ніяких шансів. В нього вкинуті кошти. От, він, ну, він буде обмежений саме по, по голосам, тобто його люди не оберуть. Хтось його, а хто це його продвигає? Е, ситуація повторення говорить про те, що вже таке було, когось продвигали, але потім це діло, діло заглохло. Одні й ті самі люди. Хто його продвигає? Якась королева по дияволу. Я навіть не знаю, хто це за королева, що це за така людина. От. Я хочу сказати, король з пентакліками теж тут сидить. Тобто це якась політична партія, притом засрана політична партія, або політична партія, яка вже мала, як то кажуть, там зв'язки з Росією, да, і вже такий у них дуже негативний бекграунд, тому вони е, сьогодні проявляються, їм дуже важко самим виходити в люди, бо вже вони, як той казав, обісралися. От, і вони намагаються вкидувати гроші в якогось Іншого кандидата, який може їх привести десь знову до влади. Ну, мені чогось відразу спадають, ну, якщо це не Юлька, то якась Королевська. Я думаю, що все-таки це Юлька. А ну, чи має е, Тимошенка до Андрія Ковальчука будь-яке відношення? Просто на да, ні. Карта говорить, говорить про те, що має. Тому так, тому так. Ще одне, одне питання було. Е, Це було два дні назад. М. Подивіться, будь ласка, Умерова визвало Ф С Б в Майамі. Чи це буде давлення на нашу країну, якщо не хочете підписувати, то вони знаходять другі рычаги? Так, чи буде тиск на Умерова в Майамі з е, метою е, підписання Україною невигідних умов домовленості? Так, чи буде? Да, дивіться, да, вони чекають, вони просто, вони очікують, вони просто очікують, вони ч- очікують ось цього тиску. Да, да, да. От, і він очікується, і вони спершу йому по-хорошому, але руки, ноги зв'язали і наодинці йому кажуть: "Дядя, ти розумієш, що завтра у тебе з'являться плівочки, от, і ти підеш, як то кажуть, по букві закона з претензіями". Умеров буде, звісно, намагатися е, якимось чином м, сказати, що він не, не може, там, да, там, але будуть давити, і хто буде давити? Америка буде давити, таким чином Америка. І цей корупційний скандал, аля корупційний скандал, я би так сказала, е, який е, виліз, ну давайте по-чесному, от давайте по-чесному, якщо ви с- ви не ходите постійно е, з кимось домовлятися, навіть якби ви були бізнесменом, то що ви ніколи не ходите з диктофоном, правда? Тобто, якщо людина якась бере диктофон і прислуховує іншу людину, значить, вона її буде провоцирувати. Бо так можна, ви знаєте, скільки років слухати ці перемовини? Замахаєшся слухати. Для того, щоб так само, наприклад, як от м, роблять, да, там, е, якісь, з- ну, от, от зараз дуже модно, е, там викривають, начебто, аля викривають тарологів. Тобто людей провоцирують, їм щось завідомо брешуть, якісь такі провокаційні питання ставлять, підводять під, під правильно. Ви як е, ну, людина обична, щоб бути оці плівки Ми- Міндіча, да, чи Міндіча, як він правильно, це ж треба не просто ці плівки було записати, це треба було знати, що саме тоді, в цей час, ем, саме, саме таку мову буде вести ця людина, саме з кимось. Для цього треба знати, як, звідки ви знаєте, да? Значить, це що треба спровокувати, потім вирізати, нарізати, що тобі треба, склеїти. Адже, адже замітьте таку річ. Слово "плівки" уже не вперше у нас е, звучить от при якихось скандалях. Тобто не свідки, не якісь інші, а іменно плівки. Так от, я вам хочу сказати, що ці плівки, вони зроблені були не просто так. Це один із компонентів е, тиску на нашу владу з метою, бачите, як би є, є, да? З метою її більш такої, ну, до, як, до домовленості, спроможності до, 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 до малоспроможності, договороспроможності. От. Тобто, з метою того, щоб заставити нашу владу підписувати те, що їм вигідно, а не нам. Для цього формуються ці плівки. Я вам хочу сказати іще таку річ, і про Умєрову теж предупредили, що дивися, закон є, і ми тебе, якщо що, поэтому ось така мова. Це ця мова була наодинці. Адже давайте по-чесному, е, корупція була і є завжди, і, і, в, і ще в більших масштабах, а не в таких. От. Але чогось ніяких плівок ніде нічого не було. Ми всі вже забули пана Лазаренко, який сидить чи відсидів в Америці за гроші, теж за корупцію. Хоч кажете, не було? Було. Чи ми не бачили золотих батонів Януковича? А та ж сама Тимошенко, яка зараз кричить за антикорупцію, вона проходила соучасником, спільником по Лазаренку і мала сидіти з ним поряд. Але тільки то, що вона добре відкупилася, от, і тепер вона всі ці роки служить в інтересах Америки та Росії, її відпустили, щоб вона дала показання проти нього. Ми не будемо говорити і далі інші, інші, інші імена, їх там дуже багато, і ми не всі їх знаємо. От, але ви пам'ятаєте, як це робиться. Навіть в умовах звичайного, да, що робиться? Обов'язково приготується камера, і тут підкидуються якісь наркотики, ще щось, потім кажуть, дивіться, бачите, наркотиками торгували, ось зафіксували. Тобто це все такими білими нитками шито, що розумні люди повинні розуміти це. Я ні в коєму случаї не хочу захистити, але якщо є е, злочин, будь ласка, будьте ласкаві по-чесному розкривати цей злочин, а не підторговувати, підтасовувати так, як вам вигідно, ховаючи своїх, ті, хто обісрався, да, грубо говоря, і витискуючи чужих. І ще, чим більше інформації в інтернеті стосовно якогось злочину, тим більше там все неправда. Ви ж бачите, як почалася ця, е, оця антикорупційний, ну, цей скандал почався. Перед цим НАБУ почали, картонки спершу бігали, да? Бігали картонки. До цього нічого не робили, не робили, а тут раз, коротше, як їм сказали, що а читайте, що ви робите, вони картонками почали моталати. От, помотали картонками, і тут раз почалися скандали антикорупційні саме тих, хто хотів від них якогось е, просто отчетності, відповіді, що ви зробили за це время. Просто давайте нам відповідь. Ну, ми хочемо знати, це нормально. От.
І дуже багато, дуже багато інформації, прям всі таке враження, е, що е, слідчі дії ведуться прям журналістами. Н- От, хоча допоки до суду не доведено, вся ця інформація мала би бути засекречена. А тут прям звідки журналістам прям спеціально дзвонять і кажуть: "Алло, ви журналісти е, П'ятого каналу, Х- от я ем, свидетель коррупционного скандалу, хочу вам засвидетельствовать". Ну нет, конечно же, так нічого не робилось. Це все, чим більше цього галасу навколо чогось, це говорить про те, що це все штучний галас. Адже подивіться, якщо нам потрібно когось продвинути, у нас появляються у Фейсбуці купа фотографій цієї людини. І так сфотографована, і так, і так улибається, і так стоїть, і з дружиною, і отакий хороший, да, і такий хороший. Тобто хтось це робить, продвигає. Чого немає якогось, е, не знаю, солдата з нуля, отакого всього, отакого от. У всіх фейсбуках. Чого немає? Того що його не треба продвигати. А тут треба, так само і з цим скандалом. Тому, е, будь ласка, я прошу вас просто одне: включайте критичне мислення і перше, що ви задавайте, питайте, кому це вигідно. Кому це вигідно? Адже якщо це робиться, це комусь обов'язково вигідно. І повірте, це точно не про ваші інтереси. Точно не про вас в цей момент думають. Ну що ж, я думаю, я відповіла на ваші запитання. Е, Пишіть свої нові запитання. Пам'ятайте, що у мене є другий канал. Він називається "Вірші сучасниці". Зараз я там викладаю не тільки свої вірші, а ще в мене з'явилися пісні, які я створюю за допомогою штучного інтелекту. Я беру свої вірші от, і е, замовляю, яку я хочу музику, я, якого хочу я виконавця, і мені е, штучний інтелект допомагає створити пісню для того, щоб привернути вашу увагу до моїх віршів. От, я думаю, що мої вірші, ну, варті того, щоб їх почули. А можливо, якісь справжні артисти захочуть виконати ці пісні, і це буде дуже-дуже класно, тому що давайте розвивати свою українську культуру. У нас своє українське теж добре, у нас гарні е, вірші, у нас гарні виконавці, у нас гарні жінки, у нас гарні чоловіки, у нас гарна мова, у нас, у нас талановиті всі. От, тому нам треба це продвигати, тому я вас дуже прошу, долучайтеся, підписуйтесь, пишіть мені там коментарі, що ви думаєте з цього приводу, просто коментарі пишіть, щоб продвигати е, канал, розширяти. Ставте лайки, робіть репости, щоб більше людей було підписано. Ну і обов'язково підпишіться на цей канал, бо я знаю, що багато людей дивиться мій канал, але ви не підписані. Підписуйтесь, давайте ви будемо витискувати російськомовний, от, і взагалі руський інтернет, хай буде наш україномовний, хай буде наш патріотичний, все-таки YouTube на першому місці. Ну і пам'ятайте, що у мене на каналі є золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди Які дивляться моє відео, які мені подобаються, які ставлять мені подобайки, на мене підписані, мене люблять, з вами нічого поганого не трапиться. Якщо ви хочете до мене на консультацію, дивіться, в, в описі під відео буде нап- записаний вайбер, пишіть. Якщо ви самі хочете навчитися картам Таро, я залюбки індивідуально з вами попрацюю і розкажу, що значить яка карта, як їх докупи складати, які є нюанси і що робити так, щоб ви могли самі вирішити всі свої питання, купити ось цю колоду карт в Аврорі за сто двадцять дев'ять гривень і викласти, і подивитися, а не йти до когось на консультацію чи не, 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 не платити комусь гроші. А може, а може ви, е, це буде ваш, ваш якийсь додатковий дохід, що, що теж дуже-дуже непогано. Ну, і я також викладаю нумерологію. Е, питайте, я вам все розкажу. Нумерологія допоможе вам, якщо ви вдруг ви будете захочете консультувати. От, сама нумерологія допоможе вам в консультаціях. Я підказую, я розказую, от, і ви можете самі починати свою додаткову якусь діяльність, яка може із хобі перерости в ваш заробіток. Все, пока-пока і до зустрічі.